Привіт. Я Валерій, проходив марафон сім'ї Богданович і команди «За страхом живе життя». От невеличкий відгук, обзорчик. В цілому дуже-дуже задоволений і матеріалом, і технічно як забезпечено, і підтримкою людяни. От, як це проходило? Все проходило у Телеграмі. Дивіться, відкриваю. І тут Телеграм-бот такий. Марафон називається. І ось привіт, старт, перший день, такі відосики з інструкцією, завдання, плюс опис, що ми будемо проходити, відгуки і так далі. Дуже, дуже зручно. Кожен день зранку приходив новий урок, нова тема. І також чат, живий чат у Телеграмі, де можна було задати питання, видати свої спостереження і отримати відповіді одразу ж. От, таке поле. І третій інструмент був з технічної точки зору, це дорожня карта. Ось дорожня карта – це в цілому як чек-лист фокусів уваги на кожен день. Та особисто я дуже легко вбудував цей марафон у свій звичайний робочий тиждень, де в мене було і купа побутових справ, і робочих, але дуже легко я знайшов час для цих завдань, для того, щоб слухати і робити по темам. Що саме цінне було для мене, це... Давайте я вам намалюю. Так, ось. Ось це світ. Є я в цьому світі істинний. Є мої приблизні якісь кордони. Так? І навколо мене істинного є моя всяка особиста історія, і там же страхи, якраз з якими працювали, там же емоції, якісь реакції. Це, ну, називається кіно. І воно от різне. Да, позитивне, негативне, але воно кіно все ж. І навколо теж є світ, і теж він істинний, як і я, та як і всередині. Да? І робота була в тому, щоб оце кіно відпустити. І це дуже легко було зробити, так як Макс проводив усюди. А звідси немає проблем працювати з кіно, бачити суть і виходити на те, щоб усе ставало, ну, істинним, я таке слово підібрав. Оце було дуже цінне, як досвід, переживання і як інструмент. Ну і ще були такі супутні теми, як дитяча, доросла позиція, теж просто супер, про супротив, його, звідки він, який в кожного особистий супротив. І також сподобалась тема про живе-неживе.
Живе, не живе. <laughs> Живе. Хай все живе. Тож, в цілому дякую Максу команді за те, що організували такий цінний марафончик тижневий, за таку приємний енергообмін, за те, що підтримуєте в соціальному полі такі активності, цінності, розповсюджуєте, ділитесь і самі це проживаєте. Тож будьте щасливі, бо мені особисто ви допомогли стати більш цілісним, щасливим, придбати інструменти, набути інструменти, які можна застосовувати тепер все життя. Ще раз дякую, серцем обнімаю. Па.